Всім привіт! Хочу показати, як я із шкарпеткової пряжі, отакого секційного фарбування, буду в'язати шапочку. Брала їх на шкарпетки, але хватить з мене шкарпеток. Дивіться. Ой, зараз, секунду. Так, оце один клубочок, не пам'ятаю який. Ось стільки прийшлось відмотати. Ні, не так. <laughs> Ну да, відмотувала з одного клубочка, відмотувала, щоб побачити оцю состиковку. Бачите, ось чорний колір на цьому клубочку і на тому клубочку. І тут переходить у біленький, отак їх разом. І потім ось так вела-вела. І це один клубочок почався з отакої ниточки, а другий там дуже таки почався, як попало. І оце від чорного так вела-вела рівненько. І довела до того, де закінчився ось, і відрізала. <laughs> Я не знаю, ви зрозумієте чи ні. Ну, ось так підганяються кольори. Так, ось секція така світленька. І потім почалось чорненьке. І тепер давайте ось на камеру перевіримо, наскільки воно тут. О, гляньте, як чітко. Ось коричневе і чорне. Далі побачимо. Можуть і не співпадати так тютелька в тютельку, десь сантиметр туди-сюди, це допустимо. Так, риже, риже. Ось пішла вже одна трошки з чорним. О, ось. Тут трошки одна ниточка раніше почала чорніти такими крапушками. Далі пішло чорне. Ну, і тут, як придивитися, то тут видно, далі все співпадає. Коротше, на самому початку клубочків оце відмотати треба. І оце у мене з одного клубочка, оце у мене стільки відмоталося, поки не дійшла до того, що там співпало. І це вже я на спиці набрала. Це я собі хочу шапку. Потім покажу, як вона буде в'язатися. Вона доволі швидко в'яжеться це, <laughs> з цього. Так, спиці тут у мене 2,75. Я хочу, щоб таке воно було плотне полотно.
Ой, стоп нажать. Так, продовжую знімати на другий день. Ось так у мене пров'язалось. Я від цих кольорів, я в захопленні. Як вони мені подобаються. Отак дивишся, дивишся, і душа радіє. О, взагалі <laughs> не нарадуюсь. А оця як наче виворітня. Тут якось так. А ця наче лицьова. Ну, мені так кажеться. Здається. Можна так її зшити, що вона може бути на дві сторони. Так, ось така маківка тут робиться. І це вона буде отак заломлюватись. Ой, ну мені так подобається, я прям не можу. Так, що я хотіла? Я не це все хотіла показати. Значить, я показувала, як я кольори стулила з двох клубочків. Але далі під час в'язання один клубочок постійно, так сказати, забігав наперед. З цього клубочка постійно колір починав мінятися заранше, раніше. Спочатку десь на 2 сантиметри з'являвся раніше. Нас так пров'язую, що наступний колір уже дивишся, вже на 4 сантиметри він раніше, получається, з'являється. Ще наступний колір, уже ще більша така та. І ось дивіться, де воно. Ага. Оце аж отак стало настільки більше. Оцей чорний колір уже з'явився, а з другого клубочка ще новий не з'явився. І от я саме так дійшла до цього, ось з цієї сторони не можна кінчиків робити ніяких, тому що тут буде так заломлюватися, і тут не можна ні вузликів, ні кінчиків. Ну, воно то, як сказати, не можна. Все можна, ну, не хороше буде. І тут не можна нічого такого робити. А ось з цієї сторони це буде верхушка шапки. І що я зробила? Я взяла ці два клубочка, состикувала ті кольори, підтягнула, підтягнула, і ось оцей залишок ось тут остався, залишився. Оцей залишок, який, <laughs> так сказати, спішив заранше. Оце так заранше вийшло. Ну це, бачите, на протязі ось, получається, десь ось стільки я пров'язала, коли вже вийшла на таку довжину, що, ну, це вже взагалі нікуди не йшло.
І тепер далі стало в'язати. І теж спочатку йшло воно колір у колір, потім кольори міняються, і знову ж оцей клубочок оцей спішить на 3 см більше. Наступний колір міняється вже на 6 см більше, і далі, і далі. І тепер знову, що я бачу, що знову дуже багато лишку. Тепер що я роблю? Ось дивіться, берете клубочок один і другий. І ось оце зараз оцим я в'яжу рябеньким. Його таку сторону оттягуєте, а з цих клубочків шукаєте наступний колір. Шукаєте його. Ось вони. Де те, де те, де те? Ось. І підтягуєте їх на однакову довжину. Оп, підтягуєте, а потім ідете сюди. Отак тягнете, тягнете, тягнете. Ой, щоб у мене тут не попадало все. Це все тягнете. <laughs> Як собача пісня. Довге, як тиждень. Тягнете. Так, зараз буде кінець. Ще тягнете. О, зараз буде. Так, щоб і показати, щоб воно видно було. Так, ось. Подожди, спиця влізла знов туди. Так, підтягуєте, підтягуєте. О, підтягнули. І ось оце залишок. Бачите, наскільки довше. І цей залишок я зараз тут брошу. Правда, не до кінця, тут іще 4 петлі. Ну, ось тут залишу. І буде він тут. А потім його вже, як шапка буде зшиватися, його тут у 4 петлі оці в'язати буде легше. І сюди. А хоч навіть оцими залишками можна буде закрити усю верхівку. Побачимо тоді, як воно вийде, скільки буде таких отут залишків бовтатися. Може, навіть я й закрию верхушечку їми. Ну, зрозуміло, як підтягувати. Бажано, звісно, щоб кольори отак співпадали, бо якщо не будуть співпадати, то тоді з'являються такі одиночні такі полоси, і тоді більш полотно було похоже більш на таке виворітнє, де такі по одній полосі колір, допустимо, один там ось коричневий, ось бачите, ось тут вже пішло. Почався другий колір, а з того клубочка ще той колір не закінчився. І так, чим далі в'яжеш, тим все більше оце розстояння, як буде, відстань, все більше і більше ця відстань робиться. І оце тут я дов'язала до цього. Я вже давно помітила, що потрібно щось робити, але ж не посередині не хочу робити вузлика, не тим паче тут, а сюди ось так як підійшло, і тут уже можна зробити оці, зрівняти залишки.
Це такі нюанси. Наскільки тут у мене верхушка? На 12, на 13 петель. Я по черзі. Тут, по-моєму, 13 було, тут 12, тут знов 13, 12. Отако роблю. Ну, це примерно, щоб воно було десь сантиметрів 7. Це я так усі шапки такі в'яжу. Шапка біні називається. Так, в'яжемо далі, побачу, наскільки воно буде далі співпадати, але ж щось, чомусь один клубочок постійно раніше викидає колір, а другий постійно відстає від його. Тут уже в мене більша половина шапки зв'язана, ще трошки, і вона так, ще треба розчитувати, що воно розтягується, воно на голову воно розтягнеться. Треба вже міряти, щоб не зробити її здорову. Така красота. Мені цей колір ще сподобався, як я його побачила у шкарпетках. Олександра Кніт в'язала такі шкарпетки, мені так вони сподобалися. Ну, шапочка теж буде гарна. Так, в'яжемо далі. Далі будуть якісь нюанси. Зніму, покажу. Це чисто показую, як підганяти кольори. Так, знімаю я через 3 дні. Нюансів далі не було. В'язалася далі шапочка на 59 на 60 сантиметрів на окружність голови. Так, хто тут бачить, де тут шов? До речі, з цієї сторони теж так же. Ну, оце, що <laughs> тут на маківці, звісно, є кінчики. Але їх теж можна заховати. І може вона бути двостороння. Але поки оце лице. Так, шов як знайти. Я вже знаю, як знайти. Там нема сірого кольору. Ось. Ось у кожному стовпчику є сірий колір, а отут нема. Бо тут закінчилось, тут воно зшите. Ось так, поближче. Така маківка. Отут мені подобається, де оце таке світле, аби і далі було так, було б красивіше, але тоді вже кольори змішались, пішли не так. Тепер вона так закачується.
І отак виходить шапочка така. Я думала її собі залишити, але якось вона така не жіноча. Якось уже в мене їх стільки цих шапок, що я у люди менше виходжу, чим у мене шапок. Я її вирішила, мабуть, Ігорю буде у Миргород. Він на людях кожен день буває, вона йому буде личить. І тепер ця шапочка важить 125 грам, а там два клубочка, і там, виходить, залишається 75 грам. А я завжди їм, як в'яжу, якщо залишається пряжа, я в'яжу Денису щось похоже з такої же пряжі. В їх такі комплекти вже є. І не один, що у папи шапочка, і в синочка шапочка. Так, і, звичайно ж, 75 грам не вистачило. Воно тут ось видно. Ось отут уже почалася свистопляска. Ось уже видно, що кольори зовсім не такі, тому що я вже тут підганяла, я вже знайшла той клубочок ще з самого початку, коли починала оцю шапочку в'язати, там відмотувався, підганявся колір, відмотувався такий клубочок, він пішов уже сюди, і тут кольори ось уже підганялись. Тут, звичайно, на дві сторони вона вже не може бути, навіть якщо це все позаправляти. На одну піде сторону. Тепер отака в мене шерсть знайшлася дуже випадково. Якось дивлюсь, на дивані розкидані клубочки, і вона лежить. Ось зараз я їй покажу. Ось вона з такої бобінки, це чиста українська шерсть. І я щось в'язала, ось такі залишки. І я їх сюди притулила, вони сюди так підходять, як наче з цього і є. І ось таку чорну знайшла, але це не ту, що я хотіла знайти. Ну, і стала в'язати. І оце так воно, оце вже все. Це на дитину так воно, отак як розтягнуть, тут іще як завернуть, це на Дениса буде саме воно. Така шапуля. Тепер, оце якось я в'яжу, в'яжу, і знаєте, як буває таке в'яжеш, і так, яким <laughs> почуттям, ну таке відчуття, що щось не так. От щось десь не так. Ну, тоді воно то зразу було понятно, що не так. Оця пряжа чорна, вона набагато товща, чим ось оця. Тут, виходить, шкарпеткова 320 у 100 грамах, у дві ниточки, ну, десь 220 примерно виходить. Ось оця ідеально сюди підійшла. Ідеально. А ось оця товща трохи. Ну, ви знаєте, воно ще чуть товще, це ще таке. Але оця дуже м'якенька, ну, дуже. А оця така груба, така сторчова. Тут, мабуть, якийсь хлопок є. Вона така тверда, вона така то. І оце ще як в'язала оце такі просто полосочки, воно вже відчувалося, що... А потім оце як <laughs> оцю пров'язала, вона ось так як виступає. І тут усе таке полотно, воно м'якеньке, а тут така, знаєте, як ото якусь чи проволоку туди продів, чи якусь ленту, така вона відрізняється. І це воно тепер виходить, що оця вся трихімудія, вона ззаду буде. А ззаду, самі знаєте, що шапка ззаду, вона так должна бути така, отак як ся, ні, з брижками такими бути, вона повинна бути така еластична, щоб тут так. А ось сюди б наперед, да, така полосочка можна і наперед, щоб вона така більш була масивніша, і наперед, да, так, було б нормально, але воно якось по кольору не то. І тепер не знаю, оце все залишити так. Якщо наперед оце зробити, то воно або на бока, або чуть-чуть так, щоб це воно так було на бока, ось отак перед. Ну, не знаю. У мене десь повинна бути така чорна ниточка, і вона така м'якша. Я знаю, з чого вона. І я думала, що я її оце знайшла. А потім стала в'язати, бачу, не воно. Вона така чуть-чуть тонша, м'якіша така. І оце вона такого не буде ефекту создавати. Ось воно як виділяється, як таке. Не знаю, чи цю залишу. Ну, поки я ось <laughs> порилася в шафі, поки я щось не нахожу ту чорненьку, що я думала. І оце мене застопорило. Так то ця перша шапка, вона дуже швидко зв'язалася. Дуже швидко. Ну, як воно просто в'яжеш, ото підганяла там кольори, койде. То таке. А тут, звісно, награлося це все. І так якось думаю, чи воно це пойдет, чи не пойдет, чи буде нормально Денису. Ну, треба доробити. Побачить. Так, вроді гарненька така. А як воно тут оце буде ще тепер? Тоже ж, бачите, ось не так воно прилягає. Де воно? Отут. Оцей колір ось оттопирчується сюди. Во. Ні, мабуть, треба перев'язати.
А якщо його зробити наперед чи на бок, то його буде видно, отак по лобі буде йти оця кромка, і отут хоп, видно, що нитка. Тут, може, погано, отак видніше ось. Бачите, як іде, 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 а тут хоп, так випукле. Якщо його назад пустить, назаді не видно, але ж назад треба, щоб воно було еластичне. І це я поки ще не знаю, це поки я думаю. Лежить воно це переді мною, а воно щось мені не думається. Що я зробила, то це у шафі там порилась, порилась, <laughs> понаходила кучу процесів, які у мене ще є незакінчених. Потім отвлеклась, забула, що шукала, ну, як обично бува. Потім далі вспомнила, що треба шукати, давай далі риться. Ще щось знайшла. <laughs> Ой. Ну, і оце десь у мене ще сіренька отака є. Може ще пошукати таку, як сіреньку, там далі <laughs> ритися в шафі. То сіренька, чорненька і отака, і тут ще можна таке зробити, що не отличиш від узора справжнього. Поки вони у мене це не праті, не фоткані. Ой, навіть на себе не міряла, чи вона мені личить, чи ні, чогось я вже дов'язувала. Я вже зрозуміла, що це Ігорю вона буде, якось на себе й не міряла. Ну, такі справи. Буде далі щось цікаве, далі розкажу. Поки воно так у мене лежить і чекає з моря погоди. Ну що, я дов'язала маленькому шаплю. Ось такий у мене зад вийшов. Отут щось таке незрозуміле. Ну тут ще <clears throat> ось до цих пір була товста ниточка, ота чорна. А потім я знайшла ось таку. По ширині вона, по товщині вона підходила. Потім знайшла ось таку. Чуть вона не така, як тут, ну, воно так здаля не видно. Ну, і ця ідеально підходить. І ось таке в мене дов'язалось. Ну, це я зараз його поперу. Якось воно так роздьоргане. Ну, воно зараз... Оце таке, дивишся, воно як наче там якесь дирчасте чи якесь криве. Тут оце ефект такої нитки, оце рябої. Боже, я так дивлюся, думаю, що воно таке? О, ось вона.
А таке, як наче там, ну, бачите самі, да, як наче там така, як вона називається, рядність якась, нерівномірність. А то ниточка там така. Ладно, що ж уже, тепер вона буде так закочуватись. Це буде Денечка у нас бігати в такій шапочці. Так, це зад. А, ось, де я зшивала. Ось шов. Ой, не видно, зовсім не видно, як гарно. Так, і з цієї сторони, з цієї теж не видно. Тепер тут виворіт. Ну, тут ось багато таких тих. Я їх позаправляла. Оце таке треба вставляти, щоб воно на ту сторону не перевитягувалось. Так, і де тут у мене шовчик, ось він. Шовчик, його теж не видно. Навіть тут краще вийшло, чим на цій. Де вона? Ось. Да. Тут видно, як придивитись. Так. <clears throat> Тепер я їх поперу. Це сьогодні ось до вечора в'язала макушка. Макушка тут, ой, дай Боже пам'яті, на 10, на 9 петель. Я якось так люблю робити, що один раз 9, другий 10, потім 9, 10, отак. І тепер їх треба попрати. Такі дві шаплі будуть хлопцям. Ой, які гарненькі. Ну, це ж надо, як ця ряба отак таку оказію преподнесла. Отак, як дивитися, як будто там якесь неправильно в'язане. Такий ефект. І оце, що в мене залишилося з тих двох моточків, ось <laughs> трошки коричневої. Я вже не хотіла її сюди вплітати. Хоча можна було, ну тут таке, петель би 10, отак би десь можна було пустити, але вони погоди не роблять. А оце такий кінчик, це тут, як починала, я все завжди залишаю, ось тут во, і щоб зашити. І ось сюди дійшла, зашивала, і оце залишок. Такий здоровий залишився. Так, піду я їх прати. Вони за ніч трошки прочахнуть. І завтра їх відфотографую. А такі шапулі треба хоч на себе поміряти. Як вони.
Так, попралося. Вони так витягнулися, розтяглися, а скільки з них оцих темної води такої, тут ось то коричневий колір, то чорний, дуже темна вода була. Ось так вони пролежать до ранку на рушнику. Вижимала як могла, але вони такі вологі. Тут розпрямила. Нехай сохнуть. <laughs> Я думаю, вони трошки підскочать, як висохнуть. Ну, щось розтяглися, як собача пісня. Всім привіт. Ми тут наготовилися зніматись. Ой, а то кажуть, нема там і котячого хвостика нема. Ось кому хвостика. Кому хвостярку. Марсик показав хвостика. Давайте покажемо, які ми шапки зв'язали. Так, попраті вони вже. Посушені. Що хочу сказати, якось вони розтяглися. Ця якось у довжину розтяглась. Можна було її чуть так на менше петель зробити. Тоді б і на оцю мені хватило. Отут, виходить, ззаду, отак більше буде капшучок такий висіти. Ну, бачили вже де. Бачиш, кіт, нормально з'єднано ж, да? Ззаду не буде видно. Ну, котик каже, нормально. Так, вже за ці шапки казала, переказала. Дуже багато всього. Ось вони такі після прання. Більше казати нічого. Собі я приміряла. Вона мені абсолютно не пасує. Не колір, не якось по формі. Так що буде хлопцям. <laughs> І тут розрівнялося. Ну, воно буде оце таке сіреньке назаді, оце буде перед. Буде Денечка бігати. Це ще як захоче він її носить. Бо то ще таке, що скаже, не одіну і все. Так, всім пока. Коточка, скажи в камеру що-небудь, щоб тебе люди... Не відвертайся. Малесеньке моє, ті моє сонечко. Кицюш.
Вона заклопотана вічно. Так, всім пока. Я на кінець відео вставлю, які ще шапки я в'язала із такої носочної пряжі шкарпеткової.